Всім привіт! Давайте сьогодні розберемо, що вміє наш бот для автоматичного ведення каналів. І так, нажимаємо кнопочку «Розпочати». Випригує меню. Для початку вам потрібно або подивитися відеоінструкцію, в принципі, це вона і є, ви вже її дивитесь. І друге, зайдіть в особистий кабінет і заповніть дані. Заходимо в особистий кабінет. Як бачимо, в мене вже в особистому кабінеті все є. У вас тут поки що буде пусто. Але давайте уявимо, що в принципі ви вже знаєте, чим ви займаєтесь, у вас є якась ідея, яку групу ви будете вести. Тому для початку вам треба зробити лише одну річ. Це натиснути «Тема групи». Воно пише: пишіть детальніше, про що ваша група канал. Наприклад, ми пишемо так, як в мене і було, щоб воно вже сильно не мінялося. Написав криптовалюта, інвестиції, заробіток в інтернеті. Відправляємо. Тема групи успішно змінена. Щоб повернутися в меню, натисніть два. Як бачимо, в нас тема групи криптовалюта, інвестиції, заробіток в інтернеті. Також ви можете додати в цьому меню дату свого народження або ваші вміння, хобі, професія робиться аналогічно, як з попереднім пунктом меню. В принципі, це не обов'язково, це більше просто, щоб там поклацати, ви собі в меню зараз це побачите. Ну, але в принципі, щоб користуватися цим ботом і зрозуміти, що він вміє робити, достатньо цього пункта «Тема групи». Після того, як ми її заповнили, заходимо в меню. Тут в нас є такий пункт, який називається «Ведення Телеграм». Натискаємо його. У нас відкривається додаткове меню. Ви можете вже просто натискати ось ці клавіші, і у вас буде видаватися інформація різноманітна, яка згенерована штучним інтелектом. Якщо у вас ще немає своєї групи, то ви можете, в принципі, без проблем її створити, згенерувати всю необхідну інформацію. Наприклад, ви заходите в свій Телеграм, тут натискаєте меню і вибираєте «Створити новий канал». І отут воно вам хоче: введіть назву каналу, введіть опис каналу. Вам достатньо просто натискати ось ці клавіші. Наприклад, придумайте назву каналу. Так як воно вже знає тему, на яку ми будемо створювати групу, ми нажимаємо натисніть «Генеруй назву каналу». Раз, і воно нам пропонує, от придумує оці різноманітні назви каналу. Це як логін каналу. Придумай назву групи українською мовою. Тобто в цю ж тему воно нам придумує назву криптовалюта, ринок криптовалют. Тобто ви просто собі вибираєте і туди вставляєте в ті поля. Це саме відноситься придумай опис групи, придумай промпт. Це цікавіше, про це буде окреме відео там в інструкції. От тут от воно буде в нас знаходитися.
Як користуватися. Там буде друге відео, як створити оцей логотип. Це для того, щоб картинку згенерувати штучним інтелектом. Ви натискаєте, воно вам робить промпт. А, до речі, от зараз в мене випригнула така табличка, у вас закінчилися повідомлення. Для того, щоб їх відновити, це абсолютно безкоштовно, просто ви заходите сюди знову в ваш аккаунт, натискаєте клавішу Message, і вам нарахований автоматично знову пакет повідомлень. Відповідно, ви можете продовжувати клацати тут, зробити контент-план. Ми натискаємо «Зробити контент-план». Наш бот генерує нам контент-план на місяць. В подальшому, якщо ви активуєте опцію для ведення груп, воно буде по цьому контент-плану генерувати вам кожен день в певній годині ось таке пост на таку тему. От, наприклад, така сама група з таким самим логотипом зараз в мене ведеться. От, дохід з криптосфери, тобто, як бачите, от пост воно публікує, картинку само обирає, воно рекламує тут мою реферальну ссылку. Оце є додаткове побажання. Тобто в нашому телеграм-боті, там, де ваш аккаунт, є ще такий пункт меню, як додаткові побажання. В мене, як бачите, тут написано в кінці поста радь посилання на криптобіржу і моя реферальна силочка. Наприклад, ще одна група ведеться автоматично. В кінці радиться Інстаграм. Також ви можете там додати силочку на свого, наприклад, телеграм-бота, який зразу буде опрацьовувати заявки, чи ще щось такого плану. Тобто це от все в додаткових побажаннях ви можете прописати, і пост буде формуватися у залежності від того, які у вас будуть побажання. Ви можете їх не вписувати, але можете вписати якісь от такі от свої побажання, чи там став більше смайликів, чи там, е, ну, будь-що, що ви можете придумати, це можна постійно змінювати, це щось собі пробувати, тестувати. Це все ви собі клацаєте для того, щоб просто зрозуміти, що вміє робити цей бот, але для того, щоб повноцінно його запустити і для того, щоб він автоматично вів вашу групу, вам необхідно зробити наступне. Вам перше треба додати цього бота в свою новостворену групу. Для цього заходите в цього бота, натискаєте сюди, наприклад, на назву і копіюєте посилання на цього бота. Потім заходите у групу вашу, яку ви собі створили, заходите в налаштування групи. Тут внизу у вас є два пункти – підписники і адміністратори. Ви натискаєте на адміністратори.
Тут натискаєте «Додати адміністратора». В мене вже цей бот доданий, але у вас його не буде, тому ви просто вводите назву його сюди. Натискаєте пошук. От воно знаходить того бота. І як бачите, тут є оці всі галочки. Їх не чіпаєте, от так як воно пропонує, так хай і буде. І тиснете «Зберегти». Після чого бот додається в канал і стає адміністратором. І наступне, що ви маєте зробити, це у ваш канал просто написати будь-яке повідомлення, будь-що це може бути. Потім заходимо в бота нашого. Тут пункт меню ведення Телеграм. Внизу є створити бота, от така ссылочка, і дізнатися ай ді. Отже, копіюємо назву цього бота, заходимо в ваш канал. І оце повідомлення, яке ми створили, тиснемо «Переслати». Воно пропонує нам, куди його переслати. Ми вводимо назву цього бота, якого ми скопіювали з робочого кабінету. Ось бачите, він є тут Get My ай ді. Натискаємо «Переслати». І у відповідь отримуємо ось таке повідомлення на англійській мові. Ваш ай ді, воно не потрібно, переслано з чату, і тут такий номер ще й з мінусом. Ми ось цей номер копіюємо, це і буде ай ді нашого каналу. Після чого заходимо у нашого бота для ведення групи, заходимо в наш аккаунт, тут натискаємо ай ді групи, ну і змінюємо так само, як ми змінювали нашу тему групи і все решта. У нас додається сюди, як бачите, оцей номер з мінусом, після чого бот буде автоматично вести ваш канал, використовуючи ваш згенерований раніше контент-план. Тобто, що буде відбуватися? Коли ми натискаємо клавішу «Зробити контент-план», в нас генерується контент-план на цілий місяць. І, відповідно, кожного ранку бот дивиться, яке число. Наприклад, сьогодні у нас вісімнадцяте число. Бот дивиться ваш контент-план, дивиться тема, яка у нас, і на цю тему генерує пост. І цей пост публікує у ваш канал. Все просто, дев'ятнадцятого числа він публікує пост от на таку тему. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це в кінці місяця зайти і зробити новий контент-план. Якщо ви згенеруєте новий контент-план, навіть в будь-який день місяця він автоматично перезапишеться і буде вже продовжуватися далі вестися ваш канал по новому контент-плану. Тобто до старого плану ви вже не вернетеся. Кожен раз, коли ви натискаєте «Згенерувати контент-план», він перезаписується і вся подальша робота йде по новому контент-плану. Якщо ви в кінці місяця контент-план не переробите, то постинг буде йти по старому контент-плану, правда, будуть генеруватися нові повідомлення. На даний момент це у нас базовий функціонал, в подальшому воно буде, звичайно, трошки модернізуватися.
Якщо ви придумали якусь більш круту ідею, можете написати адміну, скориставшися от цим от пунктом чотири. Тут написано, як написати повідомлення адміністратору, і запропонувати свої якісь новшества. Якщо вони будуть цікаві, в принципі, я зможу їх внедрити. А на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!